Ми всі виходимо з радянського контексту і з радянської травми. Мені здається, що тоталітарний слід, по суті, полягає в тому, що, в принципі, інституційна довіра низька, в тому числі довіра до бізнесу. Друге питання полягає в тому, що бізнес не є до кінця зрозумілою категорією для суспільства. Хочу нагадати один з таких цікавих показових моментів, коли один плюс один показували, напевно, один з перших е, таких триваліших українських серіалів е, «День народження буржуя». Розкривалися різні аспекти життя е, бізнесмена, але не була зрозуміла бізнес-модель і не було зрозуміло, звідки е, беруться гроші. І бізнес е, в очах українського суспільства – це такий black box, який не зрозуміло, як працює, і не зрозуміло, чи він становить, чи він не становить загрозу. І, власне, тому мені здається, що дуже важливо, щоб в певний момент бізнес синхронізувався з іншими інституціями і з іншими секторами, які фактично виходять з тої самої правозахисної логіки, з тої самої логіки набуття суб'єктності, з тої самої логіки емансипації, що сталося з громадянським суспільством, що сталося з церквою, що сталося з академічною свободою. А бізнес – це інший спосіб, яким чином люди проявляють себе, проявляють свою ініціативу. І в тому сенсі він не сильно відрізняється від, наприклад, того, яким чином відбувається академічний пошук, чи яким чином відбувається громадський активізм.